Друзі, послухайте.
Почему вы решили последнего ребенка рожать в Штатах? Мы-то изначально, мы вообще наблюдались в Москве и хотели рожать в Москве. И у нас не было идеи вообще никуда лететь. Но возникла ситуация, мы начали обсуждать.
Знаєте, хто це?
Я говорю, что
Це чучело, яке захищає Путіна, війну підтримує, всім розказує, що все правильно Путін робить, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Він такий ярий пропагандист. А коли його запитали, а чому ж ви дитину в Америці родили, якщо ви такі всі путіністи, якщо ви за війну, всіх захватить? Чому? Він розказав, послухайте.
Вернее, это Юля мне сказала. Она говорит, что, слушай, а что нам делать? Мы начали смотреть роды в Италии. Ну, потому что это поближе, да, и мы очень любим Италию.
Начали смотреть роды в Италии, в Израиле.
Роды в Израиле смотреть начали.
Поняли, то есть, які вони, да, путіністи, яка тема сьогодні? Захопить весь світ, всі уроди, всі враги. Но поїхав дивитися роди в Ізраїль, поїхав в Італію, потім поїхав в кінці кінців, народилась у них дитина в Америці. Де кінець цинізму оцих пропагандонів, вибачте мене. Дякую.